шістдесят, вісімдесят і навіть сто тисяч гривень на рік коштує вивчити дитину в університеті у двадцять п'ятому році. В Україні, не за кордоном. Цього року українська вища освіта суттєво подорожчала. Ціни на навчання на популярні спеціальності на контракт виросли у деяких вишах на третину. Якщо додати бакалаврат за чотири роки, коштуватиме двісті п'ятдесят — чотириста тисяч гривень. А ще ж магістратура, де ціна за рік контракту ще вища. Це виходить, що звичайному українцеві із середньою зарплатою на престижну освіту дитині треба відкладати гроші ще з дитсадка. Привіт, ви на каналі Факти ictv, наша рубрика «Гривня Live», де ми обговорюємо наші фінансові витрати, ціни, тарифи, загалом все, що торкається наших гаманців. Приєднуйтеся до каналу, ставте лайки та пишіть коментарі, які теми вас цікавлять. Сьогодні ми говоримо про ціни у вишах України, адже триває вступна кампанія. шостого серпня стане відомо, кому пощастило вступити на бюджет. Зарахування на контракт триватиме до тридцятого серпня. Тож, що цього року сталося з цінами на вищу освіту? Давайте на прикладах. Торік серед вступників найпопулярнішою спеціальністю була психологія. Вивчитися на психолога в Києво-Могилянці торік можна було за п'ятдесят сім вісімсот. Цього року вартість контрактного місця шістдесят п'ять тисяч. У харківських вишах психологія минулого року коштувала тридцять тисяч гривень, в дві тисячі двадцять п'ятому в межах п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. У Київському університеті Бориса Грінченка торік було сорок шість тисяч гривень, цього року п'ятдесят одна п'ятсот. Завжди у топах право, воно дорожче за інші спеціальності традиційно. Беремо Київ, університет Шевченка. Торік вартість навчання правника коштувала шістдесят дві тисячі гривень, цього року сімдесят шість шістсот. Беремо цю ж спеціальність Львів, університет Франка. Було п'ятдесят три тисячі гривень, цього року шістдесят шість тисяч гривень за один навчальний рік. Найдешевше зараз можна здобути юридичну освіту в університетах Кропивницького, Херсона, Миколаєва. Коштує це в межах двадцяти тисяч гривень за рік. Але зважаючи на безпекову ситуацію, чи всі батьки готові відправити дітей на навчання туди? Порівнювати можна довго, якщо брати середню вартість бакалаврату за найпопулярнішими спеціальностями у топових українських вишах, це п'ятдесят шість тисяч гривень. Минулого року в середньому контракт рівня освіти бакалавр коштував сорок дві тисячі гривень. Зростання вартості двадцять п'ять відсотків – це більше, ніж рівень інфляції в Україні. Тож звідки взялися ці ціни? Все тому, що уряд з подачі Міністерства освіти ухвалив новий механізм формування вартості навчання для контрактників.
Освітяни давно наполягали на необхідності збільшення вартості навчання в університетах та інститутах. Бо, мовляв, підготовка студента-бюджетника коштує державі п'ятдесят п'ять-п'ятдесят шість тисяч гривень на рік, а студент-контрактник платить двадцять п'ять тисяч гривень. І, мовляв, постає питання, чи не коштом держави частково оплачується навчання цього контрактника, чи можна якісно підготувати студента будь-якої спеціальності за двадцять п'ять тисяч гривень. Це я цитую заступника міністра освіти та науки Михайла Винницького, який так аргументував підвищення. Вартість контракту в вишах занижена, і це впливає на престижність закладів, на малі зарплати викладачів, додавали в МОН. Тож уряд зобов'язав виші встановити вартість навчання на контрактні на рівні не нижчому, ніж та вартість, яку покриває держава, навчаючи студента-бюджетника. Також є перелік близько сорока спеціальностей, на які встановлюються додаткові коефіцієнти, через що контракт стає ще дорожчим. Це економіка та міжнародні економічні відносини, політологія, міжнародні відносини, психологія, соціологія, журналістика, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, комп'ютерні науки, кібербезпека, архітектура, медичні спеціальності, готельно-ресторанна справа. Це дуже популярні спеціальності, але такими перенасичений ринок праці. До речі, напишіть в коментарях, якщо ви чи ваші діти здобували освіту на контракті, і в якому році, скільки тоді це коштувало. Нові вищі ціни заклади опублікували десь у травні, на початку червня, тобто вступників, їхніх батьків не було багато часу, аби піднакопичити чи, можливо, навіть змінити своє рішення щодо спеціальності, бо деякі відверто стали дуже дорогими. Рішення так суттєво підвищити ціни на четвертий рік війни викликало критику, що це й порушення норм Конституції про рівний доступ усіх громадян до освіти, що кількість бюджетних місць на престижні спеціальності вже суттєво скорочена, прохідний бал високий і в наших умовах не всі діти можуть якісно підготуватися до мультипредметного тесту і набрати хороші бали для бюджету. Негативних, негативним сценарієм вищих цін на навчання може стати виїзд ще більшої кількості молоді за кордон, де багато закладів освіти пропонують привабливіші умови навчання. І це плюс один аргумент для батьків, які вагаються, виїжджати чи ні через безпекову ситуацію. дві тисячі двадцять п'ятий, четвертий рік війни, Україна посилено розвиває власну оборонку і треба молоді кадри – інженери, конструктори, проєктувальники, авіаспеціалісти. Скільки ж коштує вивчити необхідного країні фахівця? Електроніка, електронні комунікації, приладобудування та радіотехніка в університеті Шевченка рік коштує п'ятдесят дві тисячі гривень. ка пе і Сікорського – сорок п'ять тисяч гривень. Автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології, робототехніка – сімдесят п'ять тисяч гривень в рік в Могилянці, сорок п'ять тисяч гривень в ка пе і і сорок тисяч у Київському авіаційному інституті, колишньому НАУ.
Здобути освіту бакалавра на спеціальностях авіаційної та ракетно-космічної техніки, зокрема й безпілотних систем, коштує п'ятдесят тисяч гривень в Київському авіаційному, сорок п'ять тисяч в рік навчання на інженерії безпілотних авіаційних комплексів в ка пе і. Схожа спеціальність є у Львівській політехніці, і там рік коштує тридцять дев'ять тисяч гривень. Ракетобудування в Дніпрі та Харкові в межах двадцяти тисяч гривень і спеціальності в енергетиці, які теж дуже важливі для нашої відбудови. сорок п'ять тисяч гривень за рік навчання коштує в ка пе і, тридцять дев'ять тисяч за контракт у Львівській політехніці. Є й хороша новина, уряд трохи збільшив грантову підтримку студентів, які не потрапили на бюджет, але отримали високі бали на ен ем те. Вони вступають на контракт, а держава заплатить за них частину вартості навчального року. Є два типи таких грантів, залежно від балів ен ем те, на сімнадцять та двадцять п'ять тисяч гривень. Така програма діє з минулого року і також з дві тисячі двадцять п'ятого МОН ввело додатковий коефіцієнт півтора, один і п'ять для вступників з прифронтових областей – Запорізької, Сумської, Харківської, Миколаївської областей. Якщо діти вступають у виш у своїх же областях, тобто сума гранту множиться на один і п'ять. Це щоб підтримати прифронтові регіони. Гранти дають вступникам спеціальностей, що важливі державі. Часто це не дуже популярні серед вступників напрямки. Це математика, фізика, хімія, біологія, деякі інженерні спеціальності, такі як механічна інженерія, агроінженерія, хімічна технологія – це те, що пов'язано з відновленням інфраструктури. Також грантами підтримуватимуть пріоритетно майбутніх лікарів, особливо реабілітологів, які потрібні країні, освітян, вчителів і вступників, які захотіли відбудовувати країну і вступають на будівництво та архітектуру. А ось про тренди ринку праці і про те, до яких спеціальностей варто придивитися, а які в наших реаліях мало перспективні, я раджу подивитися в сюжеті мого колеги Даніла Самсонова.
Абітурієнтка Анна зі Львівщини готується до нового етапу у житті – переїзду і навчання у столиці. Як і більшість однолітків, вагалася, куди вступати. Серед варіантів були іноземна філологія, журналістика, але врешті обрала право.
Але в останній момент, минулого року, точніше в вересні, я потрапила в Берлін на міжнародні дебати. І тоді я зрозуміла, наскільки можна силою голосу, думкою і критичним мисленням змінювати суспільство на краще.
Анна розуміє, юристами ринок переповнений. Та водночас дівчина іде за мрією, досконало володіє німецькою, а тому вірить, що зможе знайти роботу.
Якщо людина робить ту справу, яку вона любить, то завжди точно, з вірогідністю сто відсотків в неї це буде виходити. І всі дороги будуть стелитись як на краще.
Тим, хто прагне бути юристом, економістом, менеджером, експерти радять готуватися до конкуренції не лише на ринку праці, а й уже під час вступу.
Цьогоріч у вишах на них чекає жорсткіший конкурс. Бюджетних місць поменшає, а контракт стане дорожчим. Бо держава прагне менше вкладатися у фахівців, яких і без того забагато на ринку.
Якщо ви щиро хочете бути юристом, економістом, менеджером, і ви хочете віддати чотири роки навчанню, то вам треба орієнтуватися, що ви були найкращі в цій спеціальності. Тому що якщо ви вже точно хочете туди йти, ви маєте ставитись до цього серйозно, конкурувати з іншими. І знаєте, це така як гра пан або пропав. Або ви найкращий економіст, або ви ніхто.
Країні катастрофічно бракує фізиків, хіміків, архітекторів, інженерів, лікарів, тих, хто рухає нашу науку та технології, від кого залежатиме відбудова. І так вже не один рік. Саме тому бюджетних місць у вишах для таких спеціальностей побільшає.
Тому що зараз під час війни дуже важливо знати, хто будуть ці люди, які будуть лікувати ветеранів, допомагати відбудовувати Україну. Тому всі технічні спеціальності будуть актуальні, і там точно буде робота і високі зарплати.
Та щоб мати високу зарплату, зовсім не обов'язково здобувати вищу освіту. Уже сьогодні вісімдесят п'ять відсотків вакансій на ринку праці займають робітничі професії – електрики, будівельники, слюсарі, зварювальники, водії, тобто ті спеціальності, яких не вчать у вишах, а у профтехах.
Зараз категорія робітничі спеціальності – це найбільша за кількістю вакансій на Work точка ю а. Потреба в таких фахівцях надзвичайна, натомість відгуків від шукачів досить мало. Проте варто зауважити, що роботодавці зараз намагаються бути проактивними і часто вони самостійно навчають кандидатів, які не володіють цими навичками.
Ба більше, почести зарплати у робітників значно вищі, ніж у вчителів, бухгалтерів чи маркетологів, кажуть у службі зайнятості.
У нас, наприклад, є позиції для водіїв-далекобійників із заробітною платою до ста тисяч гривень. Є пропозиції для автоелектриків до дев'яноста тисяч гривень зарплату роботодавці пропонують. Також електромонтер і електрогазозварник шістдесят чотири і п'ятдесят тисяч відповідно.
Та в Україні досі існує стереотип – робітничі спеціальності непрестижні. Згідно соціології, лише двоє зі ста підлітків бачать себе у таких професіях. Ламає такі стереотипи Київська школа економіки своїм проєктом «Профтех». Тут на сучасному обладнанні навчають слюсарів, токарів, електриків, зварювальників і операторів для роботи на верстатах із числовим програмуванням. Більше половини студентів тут старші за сорок років, мають вищу освіту, чималий стаж, приходять сюди саме по перекваліфікацію у робітничі професії. Ця група операторів Ч П К якраз почала навчання. Спершу теорія, а за півтора місяця уже практика. Володимир – маркетолог, але вирішив стати ще й оператором верстата.
Це завжди цінувалося і цінується по сьогодні. Це ще й оплачується і досить, досить непогано. По відношенню до професій маркетингу дуже, Зарплати вище середнього.
Тут добре розуміють, немає зайвих трьох-чотирьох років на навчання, аби зрозуміти, чи твоя це справа. Натомість навчання в інтенсиві за три місяці. Дорослих студентів мотивує здобуття нової затребуваної спеціальності – молодь, швидкий заробіток.
Молодь більше мотивує швидше стати незалежними. Там своя квартира, оренда, якось рухатись там в своєму напряму, там своє житло, дівчина, сім'я і так далі. Ти протягом року можеш вийти на рівень там п'ятдесят тисяч, шістдесят тисяч.
Реалії на ринку праці доводять, мрій про професію замало, важливо прораховувати, чи буде для вас робота. Тому фахівці радять українським абітурієнтам дедалі прагматичніше обирати професії, йти туди, де буде розвиток і гідна зарплата. Даніл Самсонов, Факти ictv.
Ну що ж, пишіть в коментарях, як вам ціни на навчання в Україні, чи співставні вони з якістю освіти, яке надають вітчизняні виші. Чи навчальний рік не може коштувати понад шістдесят тисяч гривень в час війни? Що б ви обрали для своїх дітей? Або який вибір ви вже зробили? Дуже цікава ваша думка. У мене поки що все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал Фактів, натискайте дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски рубрики «Гривня Лайф».